Вітаю! Ми отримали дуже важливу інформацію про зниклу 17-річну Сашу Ліпунову та її 14-річну сестру Настю. І вдалося дізнатися про можливе місце перебування дівчаток. У цьому нам допомогли спеціалісти зі спільноти OSINT Flow. OSINT-розслідувачі – це фахівці, які за допомогою певних технологій шукають та аналізують інформацію, що є у відкритих джерелах, наприклад, у ЗМІ, на форумах, сайтах, у месенджерах і, звісно, соціальних мережах. Отже, Саша та Настя зникли у Маріуполі ще у перші дні повномасштабного вторгнення, і довгий час про їхню долю нічого не було відомо. Ми зробили низку відеопрограм про розшук дівчаток, однак, на жаль, ніхто не бачив сестер і не міг повідомити про них жодної інформації. Ми підозрювали, що Саша та Настя вже не в Україні і опинилися на території Росії. І цю версію нам підтвердили OSINT-розслідувачі, які завдяки власним технологіям пошуку інформації у відкритих джерелах встановили, що Саша та Настя дійсно перебувають у Росії. Як вдалося дізнатися, Саша та Настя до війни навчалися у одному з інтернатів Маріуполя. Після повномасштабного вторгнення вони опинилися у Донецьку. Ось фото із соцмереж, на якому, власне, Саша та Настя дійсно перебувають у тимчасово окупованому Донецьку. Це, швидше за все, весна 2022 року. А вже влітку 2022-го їх вивезли до Нижнього Новгорода. Знову ж таки, є у соцмережах відповідне фото. І тут сестри ще перебувають разом. Однак після цього на спільних фото Саша та Настя більше не з'являлися. Де саме зараз перебуває Настя Ліпунова, точно невідомо. Після останнього її фото у Нижньому Новгороді подальше місце знаходження дівчинки встановити не вдалося. Не виключено, що її всиновили у Росії, але ця інформація не підтверджена, тож офіційно Настя залишається зниклою безвісти і пошуки дівчинки тривають. А от про її сестру Сашу відомо більше. OSINT-розслідувачі з'ясували, що Саша Ліпунова живе у місті Луховиці Московської області і 1 вересня 2022 року навіть вступила у місцевий технікум. А ось, наприклад, фото Саші з дипломом про нагороду у поетичному конкурсі. А тут дівчина читає вірші на одній із площ міста. Також є інформація про те, що Саша живе у прийомній сім'ї або у місцевому гуртожитку. Ясна річ, все, що ми дізналися про дівчаток, ми одразу передали до поліції. Але поки ці дані офіційно не підтвердяться, Саша та Настя будуть вважатися зниклими безвісти. Наразі ми не знаємо, за яких саме обставин Саша та Настя Ліпунови опинилися у Росії і чи стали вони безпосередніми жертвами депортації. Загалом, станом на зараз, понад 19 тисяч українських дітей були депортовані до Росії. І це не остаточна цифра, бо країна-агресор відмовляється надавати повні списки вивезених з України дітей.
Зокрема, депортованими є чимало українських хлопчиків та дівчаток, які ще до початку повномасштабного вторгнення перебували на тимчасово окупованих територіях у інтернатних закладах, як, наприклад, Саша та Настя Ліпунови. Депортація дітей є складовою злочину геноциду, тож хочу зауважити, що якщо особисто вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію, або ж повідомте на наш сайт StopCrime.ua. Зробити ви це можете навіть анонімно. І насамкінець прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Усі ці хлопчики та дівчатка є зниклими безвісти. Тож, якщо ви когось із них упізнали, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.